Енергія є або немає відразу?
Є. Пишемо.
Або як виставити кадр на наступний подкаст, щоб не спалили, що ми пишемо це.
Що? А це була задача, я тобі кажу. Треба ж змінити футболку, змінити, там, годинник інший, тому камеру.
Народ, життя таке, да, зараз, що треба підлаштовуватись, але треба ще й це робити з гарною енергією і відповідним станом внутрішнім. Тому що ми з Льошою це робимо, ну, в більшості наших випадків це такі як contribution community. По-друге, ми дуже полюбляємо спілкуватись на наші профтеми, ми такі, ну, задроти тут трохи з цим, да. А по-третє, ще й це і вийшло в такий прикольний формат.
Так.
Типу, да. Але ви ж бачите, що ми це вже робимо не перший день, це не другий день, і це наш не п'ятий навіть подкаст, це вже який? 36-й.
Так.
І до чого я веду? Що зараз ми спілкуємось знов з командами, люди є дуже молоді, там 20-22 роки в, ну, не роки в продажах, а я маю на увазі <laughs> в цілому, да.
В цілому, в житті.
Або, наприклад, з такими олдами, як ми, які вже бородаті там, да, і на стулі не хочуть працювати за 40, да, тому є різний рівень енергії. І сьогодні ми з Олексієм вирішили, да, поговорити з вами про Sales Energy. Зараз це така болюча тема.
Точно.
Да, багато хто її ігнорує, насправді, особливо це наші екс-совєтський союз, да, красні керівники, які такі, типу, в тебе голова болить, ти не хочеш на роботу, та ти лентяй!
Ага.
Все, коротше, нема тобі довіри, іди працюй метлою. Да, тому, ну, на щастя, що таких вже керівників стає все менше і менше. Вони якось самі згорають собі до пепла і не приходять в офіс. А по-друге, тренд з Sales Energy, він усугубляється, тому що, по-перше, війна, по-друге, сейлів багато зараз стресу від того, що продажі падають.
Від результатів, так.
От. Да, від результатів. І по-третє, взагалі, я думаю, ні для кого не новина, що позиція, взагалі не sales, а взагалі позиція, яка підрозуміває, да, що людині треба багато спілкуватися з іншими людьми на протязі <laughs> не дня, а
Години.
Да, годинами, роками, то це додає ще багато стресу тим, хто не кайфує від процесу, а кайфує від моменту якогось. От про це і будемо говорити.
Ой, болюча тема. Ми трохи з тобою чіпали це в деяких там і випусках, але так багато цьому не приділяли уваги. Але зараз я розумію, що це супер актуально і причини ясні, як ти і сказав, це війна та відсутність результатів. Тому що ніщо так не мотивує сейлза, як результати. От я по собі знаю, якщо в мене виходить, то є там перемовини, клієнти, і все правильно побудовано, це дає. А зараз це складно, мається на увазі сейлзам, що якщо довго нема результату, то дуже важко себе тримати.
Ну так. Тому що, ну, дивись, знов ти такі класні два тригери і два таких копінги професійних підкреслив, що сейла відразу вибиває з енергічної такого стану або підтримує. Перший копінг. В мене хоч щось вже робиться. <laughs> Але, наприклад, ну, таких ситуацій зараз небагато, і цим теж користуються сейли з точки зору підтримки себе як, ну, типу, на місці, як професіонала. Ну, компанії ж не всі ідеальні. Але якщо, наприклад, компанія нормально працює, в них нормально відбудовані процеси, але немає результату, що тоді? Ви будете вигорати X3?
Угу. Як ви себе будете почувати, да.
От. Да, тому сейли тут хитрять і з собою, і зі своїм станом, а потім ми дивимося знов, ми майже кожен подкаст вже починаємо говорити, що ми щось дивимося, бо не дивимося, але, ну, дійсно, перевірити ваш емоційний стан можна з першого дзвінка. Можна подивитись на свій дзвінок з клієнтом і глянути, або ви отакий потухший, або ви взагалі беземоційний, або ви, ну, по вам взагалі дуже так відслідковується, що ви хочете швидше закінчити діалог. Це вже є перші ластівки, що ви вигораєте. От. І це дуже впливає потім на ваш текст, який ви пишете в своїх фоллоуапах. Це впливає на контекст, який ви вкладаєте в ваші презентації, офери. І це впливає потім в результат, тому що ви його просто, ну, ви не тягнете. І як ви думаєте, Да, як треба собі допомагати, щоб, ну, залишатись в процесі, тому що, ну, продажі ж ви ж зараз бачите, ну, вони не прогнозовані, вони трудно достижимі, да, і їх не так багато, щоб кожен день радіти цьому і казати: ну, блін, я ж закриваю, я на своєму місці, все значить добре, типу, нема до мене питань. Що треба робити? От як ти думаєш, тож, Олексій?
Блін, Антоха, ну дивись, по-перше, знаєш, це така історія, що тут треба таку дати собі установку, що це гра вдовгу. От якщо ви прийшли зараз, неважливо в які продажі, там в IT, не IT продажі, там в продукт, куди завгодно, ви повинні зрозуміти, це рішення, яке вас повинно там тримати декілька років, тому що стати експертом і використовувати там кожну свою можливість, там контакт з клієнтом, нікого не буде. Навіть у нас такого немає, є клієнти, яких ми не закриваємо, і це нормально. Але перша ваша установка повинна зрозуміти, що це буде надовго. Тобто ви зараз будуєте себе як спеціаліста, як експерта, і це ніколи, якщо ви молодий sales прийшли в індустрію, не буде швидко. Так було і у нас. Перше. Друге, ну дивіться, я завжди кажу собі, от скільки ми працювали з тобою в sales індустрії, завжди були підйоми і спади. Але ніколи в нас не було в будь-якій індустрії, в якій ми працювали, щоб був постійний спад. І я використовував цей час спаду для того, щоб, як мені одна там тренер, з якою я працював, вона мені сказала, треба точити інструмент в цей момент. Мається на увазі, щоб готуватися до того, коли буде ринок зростати, що ти робив тут.
Катану, катану.
Да, катану точити, да. Тобто, до чого ти готувався? Тобто, ти прорев'юїв свою sales-стратегію. Що ти робив, наприклад? В тебе все ок за outreach ем, або все ще пишеш такі листи, як ти писав 5 років тому і так далі. І мене це налаштовує на те, що це найкращий момент, особливо зараз там літо, і ви багато отримуєте автореплаїв, і це можливо для когось трошки зупинитися. Мається на увазі небагато колів, багато автореплаїв. Треба і переключитися, якщо це можливо, до речі, і десь зрозуміти, чи все правильно я роблю. Тому що оця ситуація, якщо ви щось робите неправильно, вона може просто усугубитися, і ви десь зрозумієте, що ви далі не можете йти, а так неправильно. От в такі моменти кризису я завжди зупинявся. Я точно не міг перформити, але я зупинявся і аналізував, що я роблю не так.
Ну, якось так.
От. Да, це ти з точки зору, наприклад, ну, такого раціо, як то кажуть, знаєш, ну, типу, піддати логіці, ну, так, ну, такий, типу, аналіз, процес, да, типу, як по agile.
Так.
Зупинитись, проаналізувати, перепланувати, перезапуститись. От. І це такий дуже, дуже професійний підхід, насправді. Але ж багато сейлів так, ну, мало хто працює. От, типу, я шурую до останнього, буду довбити, поки не відкриють мені ці двері.
Так.
От, і потім там і лягу. Але є ж і такі ситуації сели, які зранку з ліжка не можуть піднятись і кажуть: бляха, мені ця робота вже задовбала, я не можу робити дзвінки, мені всі ці клієнти вже обридли, ніхто з них нічого не купляє, тільки багато питань, чому так або чому не так. От, піду <laughs> маркетологом. <laughs> От, але, ну, це я зараз не до маркетолога, взагалі, просто перше, що згадав. Піду там, не знаю, каву буду готувати десь баристою. І тут питання до чого, що, дивись, зараз вже стільки існує технік різних. От як ти сказав, тренерів, кружків, як себе підтримувати в енергічній нормальній формі. Якщо ви людина, яка себе, по-перше, полюбляє, да, бо ще є багато питань, ну, таких, типу, режим жертви, і я з цього режиму не вийду роками. Да, якщо ви людина, яка, по-перше, хоча б трохи себе полюбляє, вам треба якось перестраюватись від проблеми на щось нормальне, а потім з нормального в нормальне, і так з нормального в нормальне робити собі кожен день. От, а не, знаєте, був такий, ну, типу, прикол, мем, я кожен тиждень роблю свою <laughs> роботу ще хуже. От, да, і, ну, типу, ніяким чином її не покращую. Тому не треба так робити. Хоча б спорт. От ти, Олексій, бігаєш кожен день майже. От, да.
Так.
В мене в прогулки з псом. Я кожен день десь 15 тисяч шагів наворачую по годині, по півтори десь по райончику, дізнаюсь багато нових людей, зі мною знайомляться і дівчата, і хлопці, і, коротше, багато постійно нових емоцій і контактів. Третє, хтось пішов на кружок по музиці, хтось ще щось.
І це така індивідуальна річ, в когось футбол, там, в когось йога.
Так.
Ви повинні, ну ви точно знаєте, це не ми вам будемо розказувати ту сферу або ту діяльність, або ту вашу штуку, де ви черпаєте цю енергію. Можливо, це просто може бути ваша сім'я, ваш круг, в якому ви там залишаєтесь на вихідні, але ви повинні це ідентифікувати, відчувати, що тут ви можете черпнути енергію. Спорт дуже допомагає, це правда. Не кожному, можливо, він заходить, але це супер важлива річ. І так далі. Але у вас є своє. Знайдіть це, тому що інакше в наші часи підтримувати себе просто неможливо. Ми розуміємо, що було не завжди так, да? І там війни не було, і ринок зростав, і продажі йшли, і не так треба було цьому багато уваги приділяти. Але зараз, якщо ми не будемо себе тримати, то нічого не буде гарного з цього. От, друзі, от ми коли дивимося ці дзвінки, ви розумієте, що клієнт там відчуває. Він відчуває таке. Так, прийшов ти на кол, рівень енергії майже нуль, ну окей, не нуль, там 0,5. І він думає, а що сталося, що я якийсь не такий? А йому банально некомфортно йти рухатись з вами далі, тому що він вже прогнозує, в наш наступний кол в тебе такий же рівень енергії, або навіть і нижче. І він не рухається з вами, тому що йому банально просто некомфортно з вами з таким рівнем енергії працювати. Розумієте?
Так. Але якщо, ну, там остання така історія, да, але якщо ви ходите і на спорт, і переключаєтесь якось, і після цього теж не можете встати з ліжка і сказати, типу, та блін, оця робота. Далі це вже такий хардкор, я її називаю, ну, тобто там буде важко з точки зору розуміння себе, але це теж впливає на енергію. Далі це можна піти до коуча, який працює з продажниками, таких багато. І ви просто будете, ну, що робити? Як ми з вами на подкастах. Ми виговорились, поговорили, підсвітили якісь проблеми, які турбують, запланували, що ми змінюємо, змінили, стали щасливими.
Так.
І в паралелі ще ходимо до психотерапевта. Якщо щось турбує таке вже, ну, там, глибинне, да, там, ну, це постійно про родичів, да, там, про себе маленького, да, про себе маленького, про дитинство, да, але якщо ви цю тему теж там не закрили на протязі якогось там часу, у когось це може бути там з 10 сесій, у когось це може все життя займати, така терапія, да, тому ви працюєте із цим.
Про дитинство. Так.
І, до речі, ну, якщо ми говоримо, да, що sales – це саме вигораєма позиція, то ви 5% зі своєї зарплати повинні витрачати на всі ці штуки.
Так.
що ми зараз проговорили, від всяких там кайфушок, від спорту там та інше, це такі мікроенерджайзери, я би їх так назвав, або такі пігулочки, які через там 6-12 місяців починають працювати.
Угу.
Це коучі, тренери, консультанти з професійної там якогось зростання там допомоги і плюс психотерапія. Тоді це працює. Але якщо це вже на вас не працює, далі психолог, антидепресанти, і вам нужна така вже солідна допомога, ну, скоріш за все, ви вже не зможете працювати на позиції sales, вам треба мінімум 6 місяців, 12 місяців перерви, і потім зміна діяльності, тому що, ну, насправді всі, хто тотально вигорає, вже у цю історію повертатись не можуть.
І не хоче. Да.
Да. Тому, якщо вам дійсно цікаво продавати людям, і це вам дійсно драйвить, робіть собі такі sales чекапи, да, щоб ви кожні там 3-6 місяців себе якось, як в баньки, да, налаштовували на позитив, на гарний настрій, на світлі думки, тому що без цього вам просто неможливо продавати.
Налаштовували. Угу.
А особливо людям, які працюють з великими грошами, вони на всі ці штуки дуже сенсовні. Чому? Тому що вони дуже прокачані самі внутрішньо. От, люди, які працюють з великими грошами, бюджетами, проектами, це не прості люди. Їм повезло з чимось, або якось вони так просто случайно грошей стільки заробили. Ні, це люди, яким ці гроші не просто так дістались.
І просто так багато аспектів затронув, що я навіть не знаю, що тут додати. Це прям те, що треба робити. Це такий план дії. Якщо от мені дуже сподобалось це sales check-up, як <laughs> медицинський чекап, а от такий sales ментальний чекап, він повинен бути. Завжди проблема в тому, що не завжди людина може це помітити, але якщо керівник, а він повинен це помічати, якщо він помічає, що рівень енергії сейлза супер впав, треба діяти, мається на увазі.
Так. Да, треба допомога, да, керівника з точки зору підтримки. Ну, у нас же ще й керівники такі мудаки, якщо чесно, у більшості випадків. Результат, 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 результат. Ну, типу, я зараз, ну, теж так, в такому місці знаходжусь, знаєш, де я постійно підходжу до автомата, який давить апельсини і дає тобі свіжовижатий сік.
Ага.
І я на цей прибор дивлюсь, і це мені, знаєш, нагадує, типу, закриття місяця. Типу, да, вижати весь сік. Тому я хоча б раз на місяць хожу і роблю собі там результат нормальний з банкою. От, але це я зараз до чого, що якщо ви як керівник, ми до вас звертаємось, керівники всі там, як і хеди, як і CEO, фаундери, якщо ви дивитесь, що у сейла немає результату на протязі 2 кварталів, 3 кварталів, це не може бути, що він поганий sales, це може бути, що в нього вже менталочка хворає, тому вам треба з цим попрацювати, якщо ви як людина нормальна, по-перше. Друге, якщо вам ця людина, яка працює у вас в команді, ну, як людина теж нормальна, вам цікаво, ну, з цим якось, да, там, далі рухатись, тому вам треба тримати це у фокусі постійно. Така історія. Ну і вам, як хедам і фаундерам, теж треба це все робити, тому що ви теж такі трохи з кукухою вже ненормальною.
Ти роздав сьогодні всім, ти знаєш? Ну, мається на увазі тим, хто ненормальним, точно роздав, а ті, хто нормальні, молодці, що себе ще тримаєте, тому що так і треба. Тому що ви завжди повинні розуміти, там керівники та фаундери та CEO, ви приклад. Тобто вони будуть на вас орієнтуватися. Якщо ви драйвите цю компанію, цей напрям, хеди я маю на увазі, це зчитують. Але якщо ви не драйвите та не в рівні енергії нуль, це теж читається.
Ну так, якщо, наприклад, ну, корабель, да, тонеть вже, і всі при цьому посміхаються, ну, то це вже ж не про нормальну, адекватну поведінку, да? От, тому чому такі треба sales чекапи робити?
Угу.
Щоб ви відслідковували ці фази, і, по-друге, ви працювали далі з більш енергійними клієнтами. Тому що якщо ви не зможете встигати за клієнтом, все, труба, він, ну, вас не купить.
Угу. Як правильно відноситися до результату, кайфувати від продажу або процесу продажів?
Ну от, ну ми цю тему, да, покрили повністю, що давайте, друзі, ми приходимо в продажі, це процес, це марафон.
Реально.
Тут нема продажі, ви ж, ну, да, не чайочок на київському вокзалі продаєте десь на першому пероні, да, який йде там до Львіва, я не знаю.
О, правильне дуже слово, да.
Ви робите довгі продажі на великі суми, і вони не робляться просто з бухти-барахти. Багато, ну, переговорів там, переживань, да, комунікації внутрішньої з командами, зовнішньої. І багато чого треба проходити там разом, самостійно, з командою. У команди теж різна динаміка, я маю на увазі по енергетиці. Хтось прийде токсично навалить такого, що ти потім просто від цього вже вмираєш. От. А хтось, наприклад, навпаки, підтримує. Ну і от від цього ви ж розумієте, ви як сіто. Або ви приходите з великими дирами, або ви приходите підлатаними, або ви приходите з нормальною такою камуфляжною сіткою, от, об якою, да, нічого вже не б'ється.
Так.
Отак от ви себе і прокачуєте.
Супер. Ех, ну що, я думаю, класно сьогодні порефлексували на цю тему.
Так.
Я думаю, що це було важливо підсвітити для селзів, для наших, тому що такі часи. Але звертайте на це увагу.
Да, тому сейли, хоча б бігайте за клієнтами, як це робить Олексій. От він побачив, що клієнт пішов по набережній, він за ним побіг.
Все, да, я вже його не впущу, так. <laughs>
І хорошо і вам, і клієнту, всім гарно, всі попрацювали, всі зробили там свій calories burn, і все норм.
На день, точно. Слухай, Антон, ну я тобі дуже дякую, тому що ти підняв цю тему, тому що вона надважлива сьогодні. Ми це відчуваємо. Чому? Тому давайте так. Давай call to action по традиції.
Та все, я вже не можу, я кожен подкаст.
Не можу.
Скажи ти щось і закінчуємо.
<laughs> Ну, щось скажу. Друзі, ну давайте так. Якщо зайшло, будь ласка, лайкайте. Якщо є якісь ще питання, які ви хочете підсвітити на наступних подкастах, пишіть, тому що ми реагуємо на ці запити. І, як бачите, ми робимо цей контент-план, ну, на базі того, з чим працюємо, і те, що ви нам пишете. Тому це для нас супер важливо, і ми будемо продовжувати, як Антон сказав, контриб'ютити в наше українське ком'юніті. Ми вам вдячні за те, що ви з нами. В нас вже більше 2000 підписників, тому ми вже не зупинимось. Все. Дуже вам дякуємо. Всім гарної п'ятниці.
Дуже дякую, друзі. Бжанька, дякую. Па-па.
Дякую тобі, Антон. Давай, бувай, па-па.